Для тренерів Академії «Полісся» це був дуже унікальний день. Вони мали особливу нагоду, так би мовити, зазирнути за лаштунки першої команди, а саме подивитися, як же працює тренерський штаб на чолі з Імадом Ашуром.
Чия це була ідея проведення воркшопу і головна мета цього заходу?
Про воркшоп і про е, подібну взагалі, е, про подібний захід взагалі ми говорили ще давно, ще навіть був момент, коли ми спілкувалися щодо моєї ролі в клубі. Ми говорили, що, звісно, певний, е, переважно фокус буде на першій команді, але не може бути такого, що вона буде відокремлена від всього, що відбувається далі в клубі. І згодом вже, коли е, ми спілкувалися з керівництвом академії, е, ми в якийсь момент дісталися ідеї, що найкращий варіант, е, щоб показати взаємодію, буде саме воркшоп. Е, ну і нарешті, наразі ми використали таку нагоду, що у нас зараз є невеличка пауза е, для того, щоб, ну і звісно, е, академія так само свій е, графік підлаштувала під е, цю ідею. Ось ми використали цю нагоду для того, щоб зустрітись, для того, щоб е, поділитись тими ідеями, які ми тут втілюємо щоденно.
Участь у цьому воркшопі взяли двадцять сім тренерів. Це коучі з Житомирської академії, а також із Київського філіалу Олімпійського коледжу імені Піддубного.
Ми сьогодні весь день попрацювали з, зі всім тренерським штабом першої команди. Тренери, я вважаю, неоцінений досвід сьогодні отримали. І перш за все, дуже, я ну, вважаю, мотиваційним сьогоднішній день. Це перший крок до, ну, для нашої академії, для всіх тренерів, щоб вони подивилися, куди треба нам зростати, до яких вершин йти, скажімо так. Я думаю, що це для них сьогодні, ну, дуже крута така подія, яка, ну, я думаю, приведе до якихось гарних наслідків, скажімо так. Я думаю, що сьогодні тренерам всі карти в руки, як то кажуть, і кожен від, ну, від себе повинен взяти максимум, максимум для себе, для свого розвитку, тому що сьогодні стільки інформації було надано, що я думаю, якщо тренери хочуть розвиватися, то це для них, ну, не просто без перебільшення неоцінений досвід, який я не знаю, де б вони ще отримали.
Почалося все з теорії. Відтак тренери взяли в руки блокноти і ручки.
Багато списали записничка?
Ну так, да, декілька сторінок було.
Що ви візьмете серед сьогоднішнього дня, що ви там собі записали, уже завтра практично застосовувати, що саме будете?
Дуже багато формацій, тренувань, принципів ми давно вже застосовуємо, але знову ж таки ключові деталі, які вирішують це, щоб покращити нашу ігру, модель, до якої ми в цілому сьогодні ми обговорювали модель, по якій ми розвиватися будемо вертикаль від першої команди до самої академії, і були декілька ключових моментів ігрових, які ми будемо долучати до тренувань, доносити в роботі з тренерами і юнацькими командами.
Враження дуже круті, дуже позитивні. Ми вражені, приїхали, до нас таке ставлення, всі відкриті, нова інформація, тому ми дуже задоволені.
Нова інформація, яку ви почули, така інформація, яка вас вразила, і що, в принципі, ключового ви для себе почули?
Ну, ключове, що головне не результат, а навчання дітей. Це на першому місці, що ми сьогодні почули, що немає тиску результату. Головне виховувати особистість, працювати в такому ключі, щоб діти були задоволені і отримували позитивні емоції від тренувань. Це саме основне, що ми почули. Плюс у нас ще були цікаві практики, конкурси. Це теж дуже, якби так, нас зближувало.
Отож, як ви вже почули, теорія розбавлялася інтерактивними вправами, під час яких учасники воркшопу працювали у групах. От, наприклад, для початку тренери мали розписати ідеальний розпорядок робочого дня команди. Важливі усі деталі.
Чого мені хотілося запобігти сьогодні, щоб це не було е, сухою лекцією, де люди просто приходять, отримують інформацію, на цьому закінчиться. Тому сьогодні була ідея, щоб ми почали одразу з певної роботи в мікрогрупах, для того, щоб одразу, щоб залучити людей до процесу, можливо, людей, які так само приїжджають і не очікують, що у них буде якась тут роль, окрім як слухачів. І, на мою думку, це так чи інакше е, вмикає свідомість кожного, хто приходить на такі заходи. Бо ти вже не в безпеці, а ти в будь-який момент можеш оказати, опинитись в небезпеці умовної, коли вже до тебе звертаються, коли тобі треба виконати певні завдання. І сьогодні було, на мою думку, дуже-дуже е, відверто, дуже якось, не знаю, по-домашньому. Тобто було дуже багато моментів, де я припускав, що може бути напруга, але все було навпаки. Дуже багато Емоцій було видно, що піддається саме у залучення до е, тих вправ, які ми робили, теоретичних, потім на практиці так само зробили таку вправу, більше для емоцій, але так само з ідеєю е, командної роботи. Я не відчув, як час пролетів, бо ми готувалися, я так само вчора ввечері сидів, готувався, намагався е, врахувати, як все буде по часу, і дуже швидко все пролетіло. І зараз у нас тільки залишилась практична частина, яка зараз незабаром відбудеться. Тому я сподіваюся, що цей день буде корисним для всіх. Я дуже на це розраховую, бо хочеться, щоб ніхто не відчував, що його час марнується, а щоб всі розуміли, що ми сьогодні час інвестували.
Також тренери були присутні на теоретичному занятті першої команди. Ну а потім усі дружно перемістилися на футбольне поле. Причому під час тренування учасники воркшопу могли не лише перебувати безпосередньо на полі, а й ставити запитання про все, що їх цікавило просто посеред заняття.
Що такого ви від завтрашнього дня вже будете впроваджувати в свою роботу?
Ну, мені дуже, я ж кажу, дуже подобається відкритість і комунікація тренера і гравців між собою, що вони спілкуються, нема такого там якоїсь диктатури на рівних, тобто є субординація, але відкритість його дуже підкупає.
Ну і не можемо не відзначити, наскільки тренери були вражені інфраструктурою.
Насамперед, хочеться якби свої враження від бази, да, проявити. Це дуже добре, що в місті Житомир з'явилася така інфраструктура і для майбутнього, і для розвитку футболістів, і для академії це дуже великий плюс.
На тренувальній базі «Полісся» і справді вже все дуже гарно, а буде іще краще. І не лише тут. Ось послухайте гендиректора Володимира Загурського.
В цьому році влітку, в липні місяці, так само свій новий корпус заселилась новостворена Полісся два, який ми можемо зараз бачити. Крім того, протягом серпня місяця у нас було запущено два гібридних поля. Це найсучасніше в світі футбольні поля, тому що і на центральному стадіоні, і на нашій навчально-тренувальній базі футбольні поля ідентичні тим полям, які лежать на Вемблі, які лежать на полях Тоттенхема. А, і так само в цьому році за цією ж технологією Хатко були перестелені поля у Атлетіка Мадрид. Тобто ми можемо сьогодні говорити, що наші е, умови для тренувань і основного поля для гри повністю відповідають найвищим європейським стандартам. І футбольне поле, на якому грає футбольний клуб «Полісся», це наш центральний стадіон, на сьогоднішній день має найкращий газон в Україні. Про це ми можемо говорити абсолютно точно. Крім того, у нас від, продовжує відбуватися розбудова академії. Розбудова академії – це не тільки люди, це не тільки тренери. Хоча ми розуміємо, що будь-який бізнес будується в першу чергу на людях, але це так само якісна інфраструктура. Тому в співпраці з Житомирською обласною радою ми орендуємо на сьогоднішній день корпус спортивного ліцею. Зараз проводяться проєктно-вишукувальні роботи і розпочався ремонт санвузлів, харчоблоку. Так само підтримується в належному полі штучне поле, яке там знаходиться, тому що за ним також потрібен догляд. Крім того, завершується будівництво футбольного поля штучного в Олімпійському коледжі, з яким футбольний клуб «Полісся» підписав відповідний меморандум. І презентацію цього поля, яка однозначно є подія навіть для тренерів, які знаходяться на сьогоднішньому воркшопі, тридцять, більше тридцяти років Олімпійський коледж не мав поля такого якості. На сьогоднішній день всі академічні вікові групи в осінньо-зимовий період будуть повністю забезпечені штучним полем найвищої якості, яке там зможе витримати максимальну кількість нагрузок, і всі вікові групи будуть відповідно там знаходитись. Ну і крім того, ми зараз в пошуках відповідної ділянки з найкращою логістикою, і ми все-таки плануємо в найближчі роки побудувати критий манеж. Це теж важлива складова для загальної інфраструктури. У тренувальній базі вже добудовані основні корпуси. З точки зору те, що нам на сьогоднішній день потрібно для футболу, з точки зору будівель, ми вже все маємо в наявності. Можливо, в найближчий рік фасад приведемо в відповідність до колористики і стилю нових корпусів. А загалом зараз вже відбувається загальний благоустрій, викладення тротуарної плитки, і фактично вже на кінець року будуть завершені планово всі роботи.
Отож, перший воркшоп успішно завершився. Результатами, здається, залишилися задоволені усі. І тепер із нетерпінням чекають наступного зібрання. У планах до кінця року провести ще бодай один чи два подібних заходи.